13 грудня у Шушені відбулась спринтерська гонка в рамках третього етапу Кубка IBU. Мала стартувати там і Олена Білосюк. Причому цей виступ повинен був стати дебютним для українки в цьому сезоні. Проте біатлоністка не вийшла на старт, і тепер Білосюк загрожує виключення зі збірної. В програмі Шушену, окрім спринту, гонки переслідування та мас-старти, де спортсменка не стартуватиме. І у підсумку за три етапи Кубка IBU, де тепер виступає Білосюк, вона не провела жодної гонки. Перед стартом сезону в українки виникли проблеми з колінами. Вона пропустила перший етап, обслідувалась, лікувалась, відновлювалась, і спринт у Шушені мав стати першою гонкою для 36-річної біатлоністки в цьому сезоні. Проте Олена знову відчула дискомфорт та набряк і, власне, знялася з гонки. Готувалась до старту, але коліна сильно набрякли, зізнається українка. Я зрозуміла, що не зможу провести гонку. І тепер старший тренер жіночої збірної Микола Зоц зазначив, що чемпіонат України, який стартує 20 грудня, покаже, чи братиме Білосюк і надалі участь у міжнародних змаганнях. Зараз ми не можемо це вирішити. Вона проїхала три етапи, але так і не провела жодної гонки. Коментує ситуацію Зоц. Тож після нового року туристів ніхто возити не буде. Нагадаю, олімпійська чемпіонка, п'ятикратна чемпіонка Європи, переможниця та призерка Кубку світу востаннє на міжнародну арену виходила 18 березня, де у Холменколлені українка стала 57-ю в спринтерській гонці.